Скажи мені, хто винен із нас У тому, що я тебе не знав, Що палкий вогонь кохання згас, У тому, що рок нас роз'єднав. Адже завжди я був готовий Тебе милою називати. Ми мріяли про рай чудовий І довго не лягали спати. І як було мені жахливо Дізнатися про твої вади. Все кохання було брехливо, Бо я розкрив всі твої зради. До всіх почуттів ти холодна, Пророцтво долі відбулося, Бо залишилася ти одна, І порятунку не знайшлося.